Провал і відкриті двері – це два словосполучення паразити Вільнюського саміту. Першим словом «провал» користуються журналісти. Більш дипломатичною фразою послуговуються майже всі європолітики.
Pour l'Ukraine, ce...
Щодо України, ми залишаємо двері відкриті.
The door is still open.
Двері відкриті.
Takiego ważne jest to, że
Важливим є те, що європейці в один голос кажуть, що двері відчинені.
otwarte.
Різко і коротко формулює румунський президент.
The step back.
Крок назад.
Президент Литви Даля Грібаускайте зустрічає учасників саміту. Вона ж з самого ранку інформує, Віктора Януковича європейські чільники переконати не змогли. До всього він намагався залучити до переговорного процесу Росію, хоча такий формат європейці відкинули раніше. Грібаускайте називає вибір Януковича шляхом в нікуди.
Це не Європейський Союз розчарований, а український народ. Думаю, українські лідери обрали шлях в нікуди.
Янукович знову приходить в числі останніх і проходить повз журналістів. Церемоніальна проходка. А далі почесне місце на гальорці. Президента країни, яка ще вчора прямувала до Європи, посадили біля делегатів Білорусі. Ця музика не для нас. Жодної угоди із Україною тут не підписують, навіть декларацію про наміри. В Януковича залишиться на пам'ять лише традиційне фемелі-фото з європейськими чільниками. Доки європолітики заявляють про відкриті двері, Янукович продовжує висувати умови, серед яких фінансова підтримка.
Пане Янукович, дайте коментар.
І продовжує уникати спілкування із журналістами. Спочатку його брифінг планують для обраних, далі просто скасовують. Ось представники прес-служби Януковича мчать щодуху. У президента плани змінюються блискавично. Європейці тепер сподіваються, що Україна підтягнеться до наступного саміту у Ризі і не намагатиметься залучати до євродіалогу третього.
Все тепер залежить від політичної еліти. Україна добре знає, яких необхідно досягти результатів. Жодних нових завдань ми не ставимо.
Ми знаємо, наскільки люди України почувають себе європейцями і наскільки їм важлива Європа. Ми, звісно, будемо враховувати тиск третіх сторін, у тому числі Росії. Ми хочемо зайвий раз підкреслити нашу політичну готовність до підписання угоди про асоціацію з Україною.
Не приховує розчарування рішенням сусіда польський президент.
Rozczarowania.
Мене дуже розчарувало рішення української влади про призупинення процесу підготовки до підписання угоди.
Обмізкувати і осмислити усе, що трапилося в останні десять днів, хоче один із представників Євромісії Пет Кокс. Новину про те, що Юлію Тимошенко можуть повернути до колонії, він дізнається від журналістів.
Якщо це трапиться, я буду дуже здивований і дуже розчарований.
So I would be surprised and disappointed if there was a step back.
Він готовий до рішення, що Євромісію до України можуть відновити. Але питання, чи потребує цього президент Янукович, як і усі інші запитання, залишилися без відповідей останнього. Із Вільнюса Ольга Сніцарчук, Ян Доброносов, П'ятий канал.